Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, захотілося мені чогось смачного. Зараз зробимо. Дві яблуці. Так, не знаю, видно, дві яйці. Це кефір. Ось такий. Ну, свого не маю, є який є. Багато не буду. Пару пампушечок Наталі зараз поснідати. Так, сода, сода, сода. І буде нам смачно. Ложки не взяла. Люба роздява забула. Ну нічого, зараз візьму. Так. Шипить, бурлить, кипить. Зараз подивлюся, може вже муки забагато віля всипала. Може прийдеться добавшати кефіру. А може ні, може якраз. Щіпку солі сюди вкинула, цукру не кидала, бо Наталя буде їсти зі згущенкою своєю домашньою. Якраз. Яблука свої домашні, свого садка. Це я для тих кажу, що кажуть, що я весь час все купляю. Яблука, садок маю, яблука купляю. Як з'їмо, то буду купляти. Ну, а поки ще є своїх досить, то будемо поки ми їсти свої. Ось так.
Зараз помию вінчика і будемо смажити. Ось таке тісто у нас вийшло. Густеньке. І будемо смажити на олії, щоб було смачно. Ну так, ще буде одна сковорідка. Одна ще смажиться, одну посмажила. Це згущенка. Буде смачно. Розлупила, щоб трошки простигла, бо, бачите, бо гаряча. Це згущеночка. Угу. Бо сметана дуже густа. Вона така, як масло. Вона, верніше, вже майже масло. Хм. Угу.
Що ти робиш?
Тобі смачних пампушечок яблучних нажарила. Зі згущеночкою, щоб смачно було. Борщ загріла, якщо хочеш. Ось такі то справи. Угу. Ось так. Виходить дуже смачно. Так що готуйте.
Я лежить, угу.
Готуйте і смакуйте. Всього всім хорошого. Всього всім хорошого, гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Ну, а я ще трошки вкушу, поки та пательня досмажиться. І побіжу на ефір. Так що вас запрошую.
Який він гарячий.
Ну, то ж пере... те, загріла, файно. Запрошую всіх на ефіри вранці о восьмій годині ранку, а вечір о дев'ятнадцятій годині ранку, та о дев'ятнадцятій годині вечора, окрім вівторка. Ось такі справи. Так що, хай всіх все буде добре, хай всіх все буде прекрасно, гарного всім дня, міцного здоров'я і Божої охорони. Бережіть себе і своїх рідних.
І хай у всіх все буде добре, бо зараз мої пампушки згорять. Жару на плитці, в групі горить, а я жару на плитці через те, що там засильно горить. І я там тут можу вогонь регулювати, а там ні. <laughs> А сметани не береш?
Я її не бачу. А мені лінь йти до холодильника.
Ага, зараз дам. Все, всім па-па.
Мені не треба.